Вітаю вас, дорогі підписники і гості мого каналу. Хто завітав до мене вперше, то знайте, ви завітали до людини, яка постійно щось змінює. І справді, якщо подивитися на мій канал, на мої відео, постійно в мене якісь переробки. Ну, але, як то кажуть, якщо хочеш, щоб тобі подобалося, то закачай рукава і працюй, пересаджуй, і все-таки ти доб'єшся того результату, який буде тобі подобатися і буде тобі радувати око. І сьогодні я зміню ось цю частину саду. Довго я думала, як тут все-таки зробити. Я, напевно, ще не на однієї клумбою так довго не думала, тому що мені вже все-таки надоїло трошки пересаджувати. От. Ну, але треба це зробити, адже погода дозволяє, у нас холоднувато стало і якраз класно для пересадок. От. І якщо вам цікаво, як ця частина зміниться, то залишайтесь і далі. Ну що ж, показую вам готовий результат. Ось таких змін зазнала ця частина подвір'я. Як бачите, я ризикнула і пересадила клен. Він в мене був ось тут ззаді за ялиночкою. Ну, але все-таки я подивилася, що він гарно так розростається, тому що в нас в місті є і така велика шапка, і коли ялинка підросте, все-таки не буде місця. Ну, я думаю, чого чекати, візьму його сюди. Тим більше, що тут я хотіла щось на штамбі. А як на штамбі ви мені радили щось хвойне, я подивилася, які це ціни, і це дуже <laughs> дорога буде покупка, і я собі таке дозволити не можу купити, принаймні зараз. А хотілося вже закінчити цю частину, тому я вирішила його пересунути сюди. От, тим більше він буде мені, ось ця його верхушечка буде заступати сусідське подвір'я, і не так вже буде все видно. Думаю, все буде в порядку з ним, і він тут, мені здається, класно вписався. От, під низом вирішила посадити саму просту хосту подорожникову. На мій погляд, вона дуже класна рослина, гарна, велика, класно цвіте білими квітками. І думаю, це теж буде красиво.
От, а на передньому плані я пересадила такий класний ялівець Lime Glow. В нього шикарний колір, шикарне таке закінчення, жовтувате, досить таки він гарний. Я думаю, ця подушечка буде доповнювати цю композицію, тим більше з червоним кленом в поєднанні і з дереном по боках, це буде гарно. Ну і ялівець стрікта піде вверх, це, мені здається, буде цікава композиція. Головне, щоб все було в порядку. Мені надзвичайно подобається, я вже задоволена. <laughs> Цю композицію точно не буду вже змінювати. От. Ну, а на задньому плані в мене ось там бузок, який я підливала ярусом, і мені здається, що він живий. Він досить гарно, красиво так цвіте на весну, тому подивимося, чи його там поки що залишаю, а на весну вже подивимося, як воно буде все разом виглядати. Ну, а астра теж мені подобається, хоча треба придумати їй якось або опору, бо вона дуже висока і мені падає. Тому треба щось з нею теж придумати. Поки що буде так. Отут в мене ялівець Blue Carpet. Теж шикарний ялівець, гарно так вже пішов за цей рік в ріст. Хоча ця гілочка більше так до землі, а ця пішла мені чогось так вверх. Хоча я її, напевно, що теж так більше до землі чимось треба буде притиснути. От. Адже в мене в планах тут взагалі доповнити так цей квітничок вздовж. От, збільшити територію, забрати травичку, адже в планах на весну цю траву взагалі всю перекопати і засіяти новий газон, тому що цей газон вже самий перший. І вже <laughs> це, можна сказати, не газон, це взагалі все бур'яни. Тому в мене в планах ще багато чого. Тому, якщо вам цікаво, то залишайтесь на моєму каналі. От, якщо можете, то підтримайте україномовний контент будь-чим, чи лайком, чи коментарем, навіть будь-яким коментарем. Якщо хочете, напишіть комплімент, якщо хочете, то зауваження. Мені завжди цікаво читати їх і прислухатися до ваших порад, тому що я в тому плані ще молода і, як то кажуть, багато чого не знаю, так що порад мені ще потрібно. От, ну і, звичайно, якщо вони нормальні. І так, і ще одне, що забула сказати, це я поміняла місцями ось тут гортензію з... Боже, забула, вилетіло мені з голови, як ця рослинка називається. Бересклетом, от, згадала. Вирішила поміняти, тому що я посунула дерен сюди, і вже мені здається, що трошки буде мало місця для гортензії. Ну, а так як вона цього року чогось не цвіла, одною з причин це може бути дійсно заморозки, а може і ні, то я вирішила її пересадити, подивимося, як воно буде. Я в цьому плані не боюсь, в мене тут <laughs> пересаджується все, що можна і не можна.
Ось так. Тому дякую вам всім за увагу, гарного вам дня, сонячного, теплого і скорішої нам перемоги. Всім па-па!